Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про досить актуальне питання, чи можливо вивчати англійську самостійно, без контролю викладача, без контролю наставника. І я думаю, що відповідь є очевидною, звичайно, що можна. Але давайте розбиратись, як саме. У першу чергу я пропоную розібрати найактуальніші проблеми, які виникають в процесі підготовки до певного екзамену чи переходу з рівня на рівень. І, напевно, першою такою найпоширенішою проблемою буде допускання процесу самопливу. Коли ви пускаєте ситуацію на самоплив, то насправді ви втрачаєте контроль над тим, що ви робите. І, звичайно, що це принесе лише негативні результати. Які саме негативні результати можуть бути у процесі вивчення англійської? Звичайно, що це відсутність ходу та відсутність плану цього ходу, який насправді спрощує вашу роботу, тому що коли у вас немає чіткої структури, що за чим, у вашій голові з'являється дуже багато запитань, які насправді є другорядними, а першочерговим є саме вивчення інформації, яка перед вами.
Коли ви не
Розумієте, що саме вам потрібно вчити, який крок повинен бути тут, а який крок повинен бути тут. Відповідно, ваш процес набагато ускладнюється і виходить така каша в голові, як ми це звикли називати, так, яку дуже важко пізніше, скажімо так, розібрати.
часто,
Трапляється таке, що коли студент приходить до тебе, він уже має певну базу знань, і, відповідно, ця база знань не є достовірною, вона не є на сто відсотків правильною, але перевчити завжди складніше, ніж вивчити спочатку і запам'ятати правильно. Що я вважаю доречним включати у створення ходу плану вивчення англійської? В першу чергу це відповідь на питання «я вивчаю англійську, бо», наприклад, мені буде потрібно поїхати у подорож, і там я повинна вміти, навіть давайте скажемо, я хочу вміти, тому що ми нічого не повинні, так? Я хочу вміти говорити із персоналом там в аеропорті, наприклад, так, відповідно, зробити всі справи, які там необхідно зробити, чек-ін, так, багаж, і відчувати себе вільно, тому що я в своїй тарілці, скажімо так, я відчуваю себе комфортно, оскільки знаю, що зможу вирішити будь-яке питання. Чи, наприклад, будь-яка інша причина для вивчення англійської. Я вивчаю англійську, тому що мені потрібно підвищення на роботі, а для того, щоб мене підвищили на роботі, мені потрібно там певний рівень. І коли у вас є оця конкретна ціль, вона буде вас, вами рухати, так звана driving force. З свого досвіду скажу, що відсутність певної цілі е, знатно ускладнює процес вивчення англійської, тому що людина доволі часто може е, втрачати мотивацію вивчати англійську. І в першу чергу для викладача це не ок, для наставника це не ок, тому що е, є певний план, якому ви слідуєте, і перерви, коли люди випадають із навчання, насправді не є дуже доречними. Вони потрібні, звичайно, що відпочинок необхідний. Але коли є певна конкретна ціль, а людина її не має, скажімо так, так, а план уроку якось виставлений. Хоча насправді це абсурд, тому що так бути не може.
знаєте,
Коли студенти говорять одне, а в результаті виходить зовсім інше.
Тому е, корисно проводити так званий е, тест, таку діагностику щомісяця, чи не змінилися бажання та е, цілі студента у вивченні англійської, і від цього відштовхуватись. Ну, але це безпосередньо робота саме людини, яка працює з вами. Ви собі дасте чесну відповідь на це запитання, ви зрозумієте, що саме вам потрібно розвивати. І тут ми переходимо до наступного пункту. Ще однією проблемою є саме уникання практики певної частини. Ми знаємо, що будь-яка мова складається з чотирьох частин: це speaking, listening, reading, use of English and writing, і всі ці навички потрібні, тому що без них ви не зможете е, говорити, що ви знаєте там певну мову, ви не зможете висловлюватись е, повністю правильно. Мова – це комплекс, мова – це система, і в цій системі потрібно розвивати усі сторони. Тому що так само, як машина не поїде без одного колеса, так само і ви не зможете, скажімо так, правильно висловлювати свої думки, коли якась із систем буде хромати. Так от, не можна, наприклад, казати собі, що я буду практикувати лише speaking, тому що мені треба розмовляти, оскільки в процесі розмови з людиною ви також будете і слухати цю людину, і вам потрібно сприймати її слова на слух. Вам потрібно також підлаштовуватись та адаптовуватись під її а, тип мовлення, скажімо так, під її а, характер, під її натуру, як вона подає інформацію, і це все крутиться довкола. Так, тобто англійська – це не лише про чотири навики, але про набагато більше, тому що це про комунікацію з людьми. Так, найпопулярніший запит – це саме розвинути мої speaking skills, надати мені цю можливість розмовляти. Але дуже багато людей досі вважає неправильним, що тут потрібно розвивати спілкування загалом, не лише навик говорити англійською, знати кілька фраз, тому що якщо ви будете знати ці кілька фраз, але не зліпити їх докупи, не вийде абсолютно нічого. Саме тому, коли викладачі говорять вам, що мову потрібно вивчати комплексно і потрібно розвивати як reading, тому що десь колись вам, можливо, потрібно буде прочитати менюшку, потрібно буде прочитати певну інструкцію, чи що ще, чи ще щось, тоді, знаєте, ви зрозумієте, що все ж таки це правда. Після цього ми прийдемо до проблеми, з якою стикаються саме ті студенти, які навчаються самостійно. Це є актуальність інформації, яку вони вивчають. Англійська мова, як і будь-яка інша мова, змінюється щодня, і так, можливо, ці зміни не відчутні прям кожного дня, але вони відбуваються, навіть незначні, і якщо раніше, наприклад, не було притаманно використовувати форми continuous з state verbs, так, зараз доволі часто можна чути такі конструкції, як I'm loving, і це окей, тому що мова змінюється, певні правила а, також змінюються, і це нормально. Але, знаєте, це не справа студента слідкувати за цим всім. Ну, звичайно, якщо людина не має досвіду у вивченні мови, вона цього і не зможе зробити правильно. Тому інформація, яку ви осягаєте, повинна бути актуальною. Так, можна використовувати надійні ресурси, так, можна використовувати офіційні джерела. Але якщо не вміти ними користуватися, то ваша ймовірність того, що ви вивчатимете актуальну інформацію, дорівнює там якомусь нулю умовно.
От, тому дуже важливо чітко вибирати інформацію, важливо знаходити саме ті блоги, саме ті ресурси, де люди надають вам актуальну інформацію в наш час для того, щоб не бути old school. Ну і остання проблема, яку необхідно просто розглянути, тому що вона викликає дуже багато е, запитань у студентів, це нерозуміння того, що ви вивчаєте. Якщо у вас є запитання впродовж заняття, не бійтеся, запитуйте свого викладача, свого наставника, чому так, а чому не так, кажіть, що ви не розумієте, поясніть мені ще в якийсь спосіб. Тому що в жодному разі це не означає, що ви якийсь неправильний, що ви якийсь дурний, чи не знаю, що ви не розумієте цього і вам от вже розжували так, розжували так, а ви досі не розумієте. Ні, досить нормально просто запитати. Давайте розберемо якось під цим кутом, давайте глянемо з цього кута. Потрібно розуміти, що не завжди можна знайти аналогію, наприклад, в українській мові для пояснення англійської, так? Але у наш час, на щастя, є дуже багато різних методів, технік, способів, будь-чого, щоб пояснити ту чи іншу тему. Дуже часто це трапляється, наприклад, з якимись items of vocabulary, тому що студент може вивчити слово, а пізніше це слово з'являється йому у новому контексті. В цьому контексті він це слово абсолютно не розуміє, у нього такі круглі очі, він не розуміє взагалі, що робити, але це нормально, тут панікувати не треба, просто потрібно правильно вчити слова. І зараз я вам розкажу, як це краще робити. Коли ви, наприклад, вивчаєте якесь слово, от умовно у мене зараз є аркуш паперу, і ми на ньому візьмемо і напишемо слово cast. Багато хто може подумати про якийсь там кастинг, тому що якби cast, right? І насправді cast – це може бути в нас група людей, так, яку набирають там для зйомки на фільм, коли ми там говоримо умовно про початкові рівні в англійській мові. Але так само ми можемо сказати in a cast на вищому рівні, і воно буде дорівнювати тому самому, що й in a plaster, наприклад, or in plaster, так, тобто в гіпсі. І тут значення зовсім змінюється. Відповідно, що коли в нас є контекст про якихось акторів, про кіноіндустрію, то cast ми будемо перекладати саме як набір людей, так, акторів. А якщо ми будемо чути фразу in a cast і нам показуватимуть картинку, де є людина, наприклад, із гіпсом на нозі, то це вже буде саме в гіпсі. Ще в нас є така конструкція cast a light on something, right? Тобто як explain something, пролити світло, пояснити, що це означає. Це вже ціла колокація, і, звичайно, що на початкових рівнях ви не будете зустрічати багато таких от складних конструкцій, так би мовити. Хоча насправді, якщо їх розібрати на чанки, то все стає доволі зрозуміло. Але дуже важливо вивчати ці слова от в такій формі. Тобто ви загуглили слово cast може бути у нас так само як іменником, так і дієсловом. Ви собі це позначили, ви знаєте, що ви це можете вживати як дію, так і якийсь object, наприклад, у вашому реченні. Ви глянули, які у вас є конструкції з тим cast, чи може воно означати щось ще, окрім там певної найбільш вживаної форми чи початкової, яка, в принципі, пояснюється.
І від цього ви відштовхуєтесь, у такий спосіб ви вивчаєте слова. Тому що якщо ви будете уникати такий глибокий аналіз слів на початку, у майбутньому ви стикнетесь із дуже багатьма труднощами. А труднощі розбирати пізніше, коли вже свідомо запам'ятали слово, це те саме, як, знаєте, спотворювати якісь свої спогади із е, дитинства. Читала ось цю книгу, до речі, і тут дуже описуються різні експерименти, які проводились на людях, наприклад, е, спогади з дитинства, їм там могли показувати умовну картинку, де вони літають на повітряній кулі, а насправді цього не було в житті. Але е, якимось чином люди типу дивилися, їм давали там певний час і кілька спроб, і вони нібито починали вірити в те, що це дійсно відбувалося в їхньому житті. Тобто вони якби спотворювали свій спогад в першу чергу, і вони взагалі почали, починали видумувати. Так само в англійській мові оце видумування перекладу слів може дуже ускладнити процес, і його потрібно уникати на початку. І якщо ви не знаєте слово, краще перевірте його ще раз, запишіть його ще раз, навіть якщо воно вам знайоме, але ви не так часто його використовуєте. Запишіть, ви про це не пожалкуєте, а ваш, ваша пам'ять навпаки скаже вам дякую, тому що ваш мозок подякує, тому що він буде розуміти, от в мене є слово, в нього є такі значення, от ці значення я можу використовувати все, більше я собі нічого не придумаю. Я намагалась зробити це відео надзвичайно коротким, але змістовним, і я сподіваюся, що в мене вийшло. Хочу сказати, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там ви завжди знайдете дуже багато класної інформації, яку можна застосовувати для того, щоб вивчати будь-яку іноземну мову, насправді не лише англійську. Під цим відео буде обов'язкове посилання, ось так він виглядає, і там ви знайдете дуже багато інших штучок, тому я думаю, що ви не пожалкуєте. Також мій інстаграм, все буде під цим відео, і я сподіваюся, що ці відео є справді корисними і ви отримуєте якусь нову інформацію, яку ви можете застосувати для того, щоб стати кращими, ніж ви були вчора чи навіть годину тому. Повірте, краще оцей один крок а, врівноважений, спокійний, глибокий, вдумливий на початку для аналізу, для розуміння того, що ви робите, для конкретної схеми, для конкретного плану, ніж тисячу маленьких кроків в майбутньому, які насправді даватимуться набагато складніше, ніж оцей перший початковий крок.